Diablo 2 – це гра, яка створила у багатьох рефлекс «так-так-так, а що тут у нас?» Щойно в прес-релізах чи трейлерах згадується система лут або градація спорядження за рідкістю. Не лише тому, що улюблена класика Blizzard чудово реалізувала ці аспекти ще роки назад, а й тому, що ця гра подарувала мені такі чудові спогади, пов'язані з ними. Ось чому я купив Diablo 3 на релізі ще в 2012 році. Вона зробила і без того чудову систему луту ще більш захоплюючою, вивела бої на інший рівень, додавши механіку ухилення, і оживила захоплюючий сеттінг дуже деталізованими ордами крутих ворогів, що бродять навколо похмурих катакомб, вогняних пекельних ям та у темних лісах. Але Blizzard не зупинилася на досягненому, вони продовжували оновлювати та додавати новий контент протягом багатьох років, але неважко помітити, що грі вже десятиліття. На щастя, Blizzard дали пограти в ранню версію Diablo 4 ресурсу GameSpot на PS5, тому ми маємо з вами можливість розібратися детальніше, що буде представляти собою нова частина екшен RPG. В продовженні є більше того, що вам подобалось в її попередниках, воно також вносить деякі цікаві та необхідні вдосконалення та зміни, тому дозвольте мені виділити ті речі, які зроблять очікування релізу ще більш нестерпним в нашому першому погляді. І з самого початку мені одразу стало ясно, що Blizzard серйозно поставилися до скарг на третю частину. У той час, як в Diablo 3 яскраві кольори контрастують з гротескними жахами безжального світу, Diablo 4 одразу дає зрозуміти, вас чекає гнітюча, жахлива атмосфера. Відтінки приглушені та сірі, світ непривабливий і суворий, його квести ніби спрямовані на те, щоб викрити найгірші сторони місцевих героїв. І все ж четверта частина не прагне залишити все, що було раніше, позаду. У багатьох відношеннях ця рання версія Diablo 4 дала гарне уявлення про те, що більшість механічних змін, внесених у Diablo 3 та Immortal, були повторені доволі вміло. Все це було зроблено, щоб подарувати гравцю захоплюючий екшен та задоволення від гнучкої кастомізації персонажів. Хоча мені все ще до кінця не зрозуміло, чи потрібна ця кастомізація в грі з ізометричним видом камери. В демці був доступний лише один з п'яти регіонів величезного світу четвертої Діабли, і початкові моменти були напрочуд повільними. Врятувавшись від смертоносної снігової бурі та побачивши лякаючі видіння, твій герой знаходить крихітне село, яке потребувало допомоги. Далі все по класиці. Мешканці люб'язні прийняти твою допомогу та вказали на кількох ворогів, яких я мав вбити. Повернувшись, я побачив коротку сцену святкування, проте не знадобилося багато часу, щоб зрозуміти справжню мету вечірки.
Селяни отруїли героя, щоб спробувати принести його в жертву Ліліт, творцю світу Діабло, святилища та головній антагоністі четвертої частини серії. Досить сказати, що герою вдалося просто уникнути смерті та помститися за обман, заклавши основу для загального тону майбутнього сюжету. Протягом демки Diablo 4, яка тривала аж 10 годин, Ліліт приділили небагато часу, але її вплив можна було відчути всюди. Її поява в святилищі змінила людей, деякі втратили будь-яке почуття моралі, прагнучи задобрити нову богиню кривавими жертвами. Демони з'явилися в інших частинах світу, нав'язуючи людству власні гріхи, про що вам розкажуть в додаткових квестах, від яких мурашки бігають по спині. В одному з таких завдань засмучена жителька села попросила мене допомогти розшукати її зниклого чоловіка, якого востаннє бачили, коли він прямував до лісу з іншою жінкою. Типова історія зради розв'язується тим, що чоловіка, про якого йде мова, знайшли покаліченим і розчленованим. Його тіло висить між двома скелями, але він все ще живий. В живих його тримає лише жага до демона поблизу. Незважаючи на вбивство демона та припинення дії закляття, історія не мала щасливого кінця. Такий тон сюжету дуже поширений в новій інтерпретації світу Діабло, виступаючи як явний відхід від менш похмурого тону попередника. Атмосфера – це лише один із аспектів, у якому Diablo 4 одразу відрізняється від старих частин. Підхід трійки до створення класів не хвалився різноманітністю білдів через занадто прямолінійний підхід до вибору здібностей. Натомість система залежала від безкоштовних і необмежених респеків, щоб заохотити експериментувати з цікавими комбінаціями. Це усунуло з гри наслідки вибору, ненавмисно зробивши збірки Diablo 3 пов'язаними з конкретними елементами спорядження, які могли значно відрізняти вашого персонажа від інших, змушуючи повністю спиратися на один або два предмети, обмежуючи колишню креативність. Четвірка виправляє це, зберігаючи доступність для всіх гравців. Дерево навичок складається з окремих вузлів, кожен з яких розділяється на численні здібності з відповідними апгрейдами. Витрачаєш скілпойнти, розблокуєш наступний вузол та додаткові здібності, що дають вам гнучкість у тому, як ви досягаєте кожного з них. Усі вузли зазвичай пропонують декілька варіантів для різноманітних збірок, специфічних для вашого класу. Наприклад, чарівниця. Кожен вузол зазвичай містив нову здатність для білду на морозі, вогні чи блискавці, а ті, що розташовані далі, іноді змінювали пасивні здібності. Я був обмежений лише перші 25 рівнів в порівнянні із сотнею у релізній версії, але навіть з цим обмеженням я постійно шукав способи покращити свій вибір навичок між важкими боями.
Можливість легкого респеку є основою свободи, яку Diablo 4 покликана надати гравцям. У будь-який момент ви можете потратити золото, щоб повернути очки, витрачені на певну здатність, або повністю переробити своє дерево талантів. Немає спеціального торговця, якого потрібно відвідати, або дефіцитних ресурсів, які ще потрібно зібрати. Режисер гри Джо Шеллі пояснив, що це рішення було прийнято, щоб заохотити гравців персоналізувати свої білди протягом усього часу. Вибір гравця також стосується і прогресу сюжету Diablo 4, тому що Blizzard використовує нелінійний підхід до того, як розгортаються події. Коли я досяг першого головного міста, Кьовашат, де зв'язався з деякими ключовими персонажами, мені дали вибір з трьох головних сюжетних місій, які треба виконати. Дві з них, які були недоступні в цій збірці, були розташовані досить далеко в абсолютно нових регіонах, які вимагали персонажа вищого рівня. Інший квест був поруч, але цей підхід продемонстрував, що вплив Ліліт і порядок, у якому ви бачите наслідки її приходу до влади, не обов'язково повинні бути такими ж, як у іншого гравця. Хоча вас все ще змушують проходити завдання у певному порядку відповідно до рівня перса, ніщо не заважає підвищувати левел за допомогою іншого контенту та йти іншим шляхом. Це підхід, який визнає, що багато гравців у Diablo не вважають сюжет цих ігор чимось важливим. Blizzard визнають це настільки, що як тільки ви закінчите історію принаймні один раз одним персонажем, наступні проходження новими героями взагалі не вимагатимуть від вас участі в сюжеті. Натомість у новій кампанії ви негайно маєте доступ до всіх міст та підземель, які інакше могли б бути відкриті лише по сюжету. Щоб доповнити цей стиль гри, Diablo 4 пропонує велику кількість додаткового контенту, за допомогою котрого можна левелапнутись і отримати важливий лут. Він розбитий на численні категорії, кожна з яких різниться по рівню та потенційній винагороді. Підвали, наприклад, це короткі сутички, які могли бути міні-босами у великих підземеллях. За них дають невелику, але іноді важливу здобич. Підземелля, яких було багато лише навколо невеликих ділянок зламаних вершин, набагато складніші. Це знайомі лабіринти з кількома підрівнями, які тепер можна досліджувати безперешкодно, без зайвих завантажень. Їх кульмінацією є важкі, але екшонові битви з босами, багато з яких по-справжньому випробували мій білд. Крім того, схоже, що саме підземелля дають найкращий лут, а також додаткові геми, які можна вставити до кожного елементу спорядження. З кожного підземелля випадає унікальний гем у якості винагороди за перше проходження, стимулюючи вас досліджувати кожний регіон. Ні, це не ті самі геми із донатієвої сталі, якими була забита Diablo Immortal. Підземелля є одним із найкращих способів швидкого підвищення рівня, тому їх користь важко применшити, особливо якщо ви ігноруєте основний сюжет.
Структура відкритого світу Diablo 4 містить низку побічних квестів і подій з набагато сильнішим бажанням дослідити кожен куточок мапи. І це лише перша частина гри. Кожен із п'яти великих регіонів гри сегментований на кілька менших, кожен зі своїми власними звивистими маршрутами. Вас чекають депресивні, але все ще дуже красиві локації, від смердючих боліт і засніжених вершин до похмурих безплідних лісів. Повсюди розкидані сильні міні-боси, нові підземелля, підвали та різноманітні мультиплеєрні івенти. Ви також заробляєте так звану славу, альтернативний ресурс досвіду, просто взаємодіючи зі світом, будь то пошук нових міст і телепортів, проходження івентів або участь у сайд-квестах. Певна кількість слави відкриває нагороди, золото, досвід та перманентні апгрейди, як от кількість склянок зцілення, які ви можете носити з собою. Так, це не залежить від пояса, як в Diablo 2. Ці покращення зберігаються між персонажами, тобто вам не доведеться знову відкривати всю карту або брати участь у багатьох світових івентах, коли ви просто намагаєтеся швидко дістатися до фіналу, що є хорошим рішенням для зниження грінду. Щільність і заплутаність світу Diablo 4 кардинально відрізняється від лінійного дизайну Diablo 3, який, незважаючи на наявність деяких відкритих областей, завжди створював почуття, що вас ніби штовхають в одному напрямку до наступної великої історії, незважаючи на різкі переходи між регіонами при переході від одного акту до іншого. Вся Diablo 4 більша, ніж більшість попередніх ігор серії разом узятих, і навіть зламаних вершин достатньо, щоб сказати, що це правда. Динамічні події Open World, які діють подібно до публічних подій у сервісній Destiny 2, доступні іншим гравцям, які просто заходять і виходять із вашого сервера. На відміну від Immortal, ви не вибираєте конкретний сервер для гри. Натомість тут регіони є окремими реалмами з різною кількістю гравців у кожному, тобто ви плавно переходите від однієї густонаселеної території до більш рідконаселеної, не усвідомлюючи цього. Як пояснив Фергюсон, багато зусиль було витрачено на те, щоб регіони були добре збалансованими, щоб у вас не стояли черги перед квестодавцями, як у багатьох інших сервісках чи MMORPG. Населені регіони та присутність інших людей сприяють діяльності у відкритому світі, яка вимагає більшої співпраці. Фортеці – це складні бойові івенти з різними цілями, які відбуваються в таборах із ворогами на один-два рівня вище вашого, тому штурм потребує групу гравців. Якщо ви спробуєте подолати фортецю сам, то успіху не досягнете. Різницю в силі між вашим героєм та великими групами ворогів спочатку можна буде контролювати, але в міру того, як квест продовжувався, сильніші поодинокі вороги знищать вас, завдаючи великого дамагу та маючи занадто високий захист.
Інші події, такі як ендгеймові світові боси, яких не було в демці, показали, що Blizzard хочуть, щоб гравці об'єднували свої зусилля, якщо їм цікава не лише історія. Однак, якщо ви зосереджені здебільшого на основній кампанії, ви можете потішитись тим фактом, що ці місії доступні лише для вас і вашої групи, тож вам не доведеться хвилюватися про те, що випадковий гравець приєднається до івенту. Саме ці елементи лайв-сервісу та деякі натяки на ендгеймовий контент свідчать про те, що для Diablo 4 планується довга підтримка, що не повинно бути несподіванкою, враховуючи, як довго Blizzard активно підтримувала попередню гру. Фергюсон пообіцяв, що Diablo 4 наповнюватимуть новим контентом, включаючи розширення та сезонні події протягом багатьох років. Це очевидно, особливо враховуючи, що третій частині вже 10 років, але все одно приємно бачити, наскільки Diablo 4 виглядає краще, ніж Diablo 3. Світ став більш деталізованим, що робить його правдоподібнішим і захоплюючим. Дощ потрапляє на різні щілини та нерівні поверхні, які ви бачите під час подолання гірського перевалу. Ваша броня чи плащ реагують на кожен ваш рух. Заклинання вогню, що освітлюють усе навколо, або плавні рухи вашого скакуна – це все дуже красиво. Потрібно віддати належне, але Blizzard все ще знає, як створювати красиві ігри. Тим не менш, що не порадує, так це дика ціна. На вибір представлено три видання: стандартне за 2,5 тисячі, делюксове за 3150 та ультимативне за 3,5 тисячі гривень. Розширені версії включають різне сміття типу додаткового контенту, в тому числі ранній доступ до відкритої бети і чотириденний ранній доступ. Куди ж без цього? Наразі розробники виконують свою обіцянку надати гравцям набагато більше можливостей, ніж раніше, у тому, як вони грають і створюють своїх улюблених персонажів. Якщо цей короткий 10-годинний фрагмент має служити тизером для того, що нас чекає у релізній версії, то Diablo 4 рухається в правильному напрямку. Гра також пропонує більше способів працювати з контентом і вибирати види діяльності, які цікавлять гравців перш за все. Загалом Diablo 4 сприймається як сильно покращена версія Diablo 2, що, як мені здається, є кращим з можливих варіантів. Не можна сказати, що гра повністю ігнорує існування Diablo 3 чи Immortal. З цих проєктів розробники також акуратно почерпнули низку ідей. Однак щодо тону та атмосфери, другий випуск Diablo є для Blizzard найголовнішим орієнтиром. У будь-якому випадку варто готуватися до проекту колосального масштабу. Базова кампанія, якщо Відштовхуватись від вражень журналістів з GameSpot, за першим актом займе не менше 50 годин геймплею. Крім того, розробники роблять велику ставку на endgame контент, значну частину якого нам ще навіть не показували: геймплей за різні класи, безліч білдів у рамках одного класу та активну підтримку протягом довгих років. Можливо, це звучить не надто оригінально, але в контексті існування серії за останнє десятиліття це кардинальний і поки що довгоочікуваний відхід від старих традицій. І я водночас зацікавлений дізнатися більше про те, якою буде повноцінна гра 6 червня, коли вона вийде на ПК і всіх приставках, крім Switch. А що ви думаєте про четверту Діаблу? Гадаєте, це вийде круте продовження чи халтура, яка не коштує своїх грошей? Напишіть свої думки в коментах, цікаво почитати. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі, де ви знайдете оперативні ігрові новини та багато іншого українською без купюр. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.